У паралелограма протилежні сторони паралельні. Отже, БО не тільки паралельно СД, а ще і рівні між собою. За умовою задачі АБ дорівнює СД, а СД дорівнює БО, трикутник АБО є рівнобедрений. БО дорівнює СД як протилежні сторони паралелограма, АБ дорівнює СД за умовою, тоді АБ дорівнює БО і трикутник АБО рівнобедрений. Висота БК, проведена в трикутнику АБО, є медіаною і бісектрисою. АК дорівнює КО, і оскільки АО 6, значить АК 3. Висота БК перпендикулярна АД, і висота БК є медіаною. АК дорівнює КО, половина від АО, тобто 3. В прямокутному трикутнику АБК знайдемо висоту БК, якщо відомо, що АК 3 і кут альфа – це є кут А. В трикутнику АБК шуканий катет БК є протилежним до кута альфа, АК прилеглий катет, значить тангенс кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета БК до прилеглого АК. З цього відношення знайдемо БК. З трикутника АБК, в якому кут АКБ дорівнює 90 градусів, тангенс бета дорівнює відношенню протилежного катета БК до прилеглого АК. Підпишемо, що тангенс бета перших дорівнює БК поділено на 3, і за пропорцією виведемо, що БК дорівнює добутку 3 помножити на тангенс бета. Маємо дві основи, висоту, знайдемо площу за відповідною формулою. Площа трапеції ABCD дорівнює півсумі основ, тобто BC плюс AD поділено на 2 і помножити на висоту БК. 6 плюс 12 поділено на 2 помножити на 3 тангенс бета. 9 помножити на 3 буде 27, значить площа трапеції дорівнює 27 тангенс бета. Обираємо відповідь Г. Задачу.